Молоде життя, яке забрали окупанти. Дмитро Гороховський родом із села Мацьківці Хмельницької тергромади. Коли юнаку було вісімнадцять, ворог прийшов із зброєю на українську землю. Тоді почалось повномасштабне вторгнення. Дмитро не міг стояти осторонь і з зовсім юного віку доєднався до лав територіальної оборони.
Він прийшов е, на третій рік війни, переді мною стояв хлопчина е, невисокого росту, худощавий. Протягує мені свій паспорт, я відкриваю, дивлюсь на його рік народження і розумію, що йому тільки вісімнадцять. І я йому говорю: Дмитро, е, поживи ще життя для себе. Цієї війни вистачить на нас всіх. І він мені відповів: я свій вибір зробив. Якщо не візьмете ви, візьмуть інші.
Три роки віддано боронив батьківщину, був справжнім патріотом.
Хотів захищати країну, тому що не хотів, щоб його дім, його село, його, до його рідних прийшли росіяни і почали наводити тут свої порядки і розказувати, як нам жити. Так як і більшість добровольців, які прийшли двадцять четвертого лютого.
Побратими пам'ятають його як світлу людину та мужнього воїна.
Завжди усміхнений, трохи мовчазний, але завжди на позитиві і саме головне, завжди всіх підтримував і ніколи не боявся. Завжди старався бути, скажімо так, у бойовому стані.
І цей е, худощавий хлопчина з перших днів е, війни вів за собою дорослих дядьків, які йому в батьки годяться. Був для всіх прикладом, опорою. І коли він вирішував щось робити, він робив до останнього.
У селі Дмитра пам'ятають ще дитиною. Знайомі кажуть, важко усвідомлювати, що ще зовсім молоде життя обірвалося так швидко.
Це дуже важка втрата для нас всіх, адже Дмитро був дуже, дуже відважним хлопцем. Він навчився літати на дронах, він опанував ту всю систему, як воно працює, він знав кожну деталь, він знав, як літати, як робити орків добрими. На жаль, ворожий дрон забрав його життя.
Був прикладом для усіх, згадують побратими. Загинув як герой, рятуючи побратима.
Що ця дитина, яка зараз тут лежить перед вами, це не те, що був справжній воїн, це воїн з великої літери.
Навіть коли він загинув, він прикрив іншого, щоб ви розуміли, і щоб ви знали правду. І щоб сприймайте його як справжнього героя, потужного героя і вічна йому пам'ять.
У Дмитра було багато мрій, яким, на жаль, не судилося збутися. Передусім мріяв про закінчення війни. Із своїми планами ділився з побратимами.
Сім'ю побудувати, відповідно, своє життя влаштувати, якийсь е, бізнес, роботу. Але це все було залишено на майбутнє, бо, бо ми, можна сказати, живемо одним днем.
Життя захисника Дмитра Гороховського обірвали окупанти шістнадцятого липня на Донецькому напрямку. Тепер він навіки стоятиме у лавах небесного війська. Вдома на нього чекала мама і сестра. Батько відважного воїна також боронить Україну від ворога. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».